Мої вітання! З вами, як завжди, у цій порі Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Поговоримо про таке. У Кременчуці стартувала десята міжнародна науково-практична конференція аспірантів, молодих учених та науковців. Кременчужанки-гімнастки вибороли на змаганнях у столиці чотири медалі. Дивіться далі. Олександр Мельник, Олександр Крижановський, підсудні Куник та Пасічний, фігуранти справи про вбивства судді Автозаводського райсуду міста Олександра Лободенка та міського голови Олега Бабаєва сьогодні свідчили на суді. Щоправда, жоден з обвинувачуваних свою провину не визнав. Підозрювані зазначили, обвинувачення, які їм висуває прокуратура, є безпідставними. Такі результати сьогоднішнього засідання суду присяжних, що відбулось у Кобеляцькому районному суді. Як триватиме розгляд цієї резонансної справи, дивіться у наших наступних інформаційних випусках. Сьогодні керівники міста приймали у виконкомі представника Генерального консульства Республіки Польща у Харкові. Польський дипломат прибув до Кременчука на десяту міжнародну науково-практичну конференцію аспірантів, молодих учених та науковців. Конференція «Проблеми та перспективи розвитку економіки освіти регіону» відбулася у Кременчуцькому інституті Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля.
Радника, керівника візового сектору Генерального консульства Республіки Польща у Харкові Петра Матусяка привітали секретар міської ради Василь Івко та перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Каждый ваш визит у нас в город связан с проведением каких-то мероприятий, которые служат для укрепления польско-украинской дружбы. Сложились добрые традиции в отношениях и в образовании, и в поддержании общественности, и людей, которые ценят польскую дружбу и поддерживают ее. И мы всегда рады видеть вас как одного из гарантов того, что эта дружба крепнет, что отношения наши укрепляются.
Надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество по, в, в области образования. Будут достигнуты договоренности об обмене студентами и о сотрудничестве между учеными. Мы уверены, что ваше пребывание, господин Петр, в Кременчуге на этот раз тоже будет плодотворным.
Я очень рад, что уже в следующий раз могу приехать в Кременчуг. Консульство Польши в Харькове, в Харькове э, делает все и будет делать для укрепления наших связей, для э, расцветания наших отношений.
Директор Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Нобеля Петро Сокуренко подякував раднику Генерального консульства Республіки Польща за співпрацю.
Я хочу поблагодарить и передать благодарность генеральному консулу Польши Для нас это почетно, я очень благодарен.
Під час зустрічі присутні обговорили напрямки подальшої взаємодії в галузі вищої освіти, розширення двосторонніх економічних зв'язків з Республікою Польща, говорили і про перспективу безвізового режиму між Україною та Є С.
П'ята батальйонно-тактична група високомобільних військ повітряно-десантних військ України «Кремінь» потребує допомоги, заявив у своєму запиті народний депутат Юрій Шаповалов. Сьогодні на засіданні Верховної Ради нардеп ознайомив колег з проблемами цієї військової частини. Пряма мова далі.
Сьогодні потребує негайної допомоги п'ята батальйонна тактична група високомобільних військ В Д В, яка повинна формуватися у місті Кременчук. А наразі з незрозумілих причин формується під Житомиром. Умови для проходження служби в них жахливі. Проживають в лісах, палатках, ночують на сирій землі. Немає ані повноцінного харчування, ані звичайних побутових умов. Значна частина особового складу цієї батальйонно-тактичної групи – це мешканці Кременчука, які добровільно, за покликом серця, пішли захищати Україну. Одним з основних аргументів для них було те, що дана військова частина буде розміщуватися у Кременчуці. Але інакше місто в разі нападу не буде захищене. Кременчуцька міська влада та керівництво промислових підприємств готові сприяти та створити належні умови для наших воїнів у разі розміщення батальйонно-тактичної групи у Кременчуці. Обурює те, що вже два місяці наші військові перебувають на Житомирщині, де досі офіційно не закріплене місце їх військової частини. Через місяць вони підуть в зону АТО та не матимуть куди повертатись. Я неодноразово направляв звернення до міністра оборони, начальника Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України щодо створення належних умов для несення військової служби військової частини та необхідності невідкладного вирішення питання їх передислокації в місті Кременчук. Звертаюсь до міністра оборони з вимогою невідкладно втрутитись в ситуацію з забезпечення розміщення вищевказаного військового формування на території міста Кременчука.
Військовослужбовці п'ятої батальйонно-тактичної групи високомобільних військ П Д В «Кремінь» вдячні народному депутату Юрію Шаповалову за підтримку. Саме про це Кременчуцьким новинам повідомив телефоном заступник начальника штабу військової частини Валерій Декусар.
От лица всей части выражаю благодарность Юрию Анатольевичу Шаповалову за помощь, которую он нам оказывает, его неравнодушие к проблемам военных, в особенности кременчужан, нашей части, которая скомплектована большим количеством кременчужан. И очень надеемся, что это выступление будет знаковым. Самое главное, мы надеемся, что это выступление все-таки решит проблему нашей части. Это комплектование вооружением и техникой. Одна из самых нерешенных проблем – это определение окончательного места дислокации нашей части. Вот с этой проблемой Юрий Шаповалов и выступил с трибуны Верховной Рады.
Сьогодні у Кременчуці мав відбутися прийом громадян заступником прокурора Полтавщини Юрієм Кравченком. Та через зайнятість посадовця особистий прийом було перенесено. Втім, кременчужани все одно прийшли до місцевої прокуратури і поставили свої запитання прокурору Кременчука. Зі скаргою на бездіяльність прокуратури у справі про антимайдан звернувся сотник самооборони міста Андрій Касаткін. Далі докладніше.
Свою скаргу Андрій Касаткін адресував прокурору Полтавщини. Сьогодні ж запитав у прокурора Кременчука, чому до кримінальної відповідальності досі не притягнуті організатори антимайдану. За інформацією самооборонівця, кілька міських депутатів з числа регіоналів віддавали накази та перевозили тітушок на антимайдан із Кременчука у Київ.
Хотів просто, ну, в порядку спілкування розповісти вам, як сотник самооборони міста Кременчука. Я їм був тоді, на той час, коли був Майдан, я сьогодні сотник самооборони. Я хотів довести, бо, мабуть, ну, невідомо вам, під час сутички у Маріїнському парку серед моїх самооборонівців були близько десятка людей травмовані. І я вважаю, я розумію, що це підсудність іншого району, іншого, іншої прокуратури, але це прямі наслідки тих дій, от того злочину, які вчинили ті особи, які силком, силоміць, чи іншим способом, чи за гроші тягали людей туди на антимайдан.
Прокурор у свою чергу зазначив, справа знаходиться на контролі.
Близько місяця назад тому було внесено до єдиного реєстру, як я вже повідомляв, значить, кримінальне правопорушення стосовно масових заворушень в лютому минулого року. Зараз проводиться досудове розслідування. Я особисто контролюю. Вживаються там всі, всі необхідні заходи для встановлення тих осіб, які організовували цю акцію, от, і відправляли людей до міста Києва для проведення цих акцій. Значить, і я думаю, що в найшвидший час, найближчим часом вже буде вирішено питання щодо причетності тих чи інших осіб.
У скарзі Андрія Касаткіна фігурують прізвища п'яти міських депутатів. Один із них – депутат Березянський. Сьогодні під час постійної депутатської комісії зробив відповідну заяву щодо своєї непричетності до антимайдану.
Я хочу сказати про те, що це є повна нісенітниця. Ми, ми разом з депутатами підготовили позов до суду про захист прав честі, гідності, прав людини щодо Касаткіна. Це є таким чином вирішення особистих питань проти нашої депутатської групи, певних членів та лідерів політичних фракцій. Таким чином вони хочуть Я е, можу сказати особисто за себе, що я жодного разу і перше чую, що я був притягнутий до, не притягнутий, а до антимайдану, що жодної відповідальності, я навіть, ну це взагалі не ціниться, навіть не хочу коментувати. Це до відома засобів масової інформації.
Сьогодні у міськвиконкомі на засіданні робочої групи з питань регуляторної політики під головуванням віцемера Геннадія Музики презентували низку проєктів у сфері господарської діяльності. Про них далі від наших кореспондентів.
Перший проєкт з переліку стосовно правил приймання стічних вод підприємств у систему каналізації міста. У якості розробника представництво комунального підприємства «Водоканал». За словами генерального директора підприємства Юрія Мандригелі, останній раз правила оновлювали у дві тисячі третьому році. Мета, а тобто і бажання, взаємовідносини із споживачами мають бути прозорими. Глобальних поправок у нових правилах немає. Єдине додається щодо правил прийому від асенізаторських машин. Цінову політику закладено в існуючі тарифи водопостачання та водовідведення. Перевізників рідких відходів визначатиме наявність на це ліцензії. Бурхливе обговорення викликало питання листів щастя, як їх іменувала депутат міської ради Вікторія Гончаренко на останній сесії міської ради. Мова йде про перелік показників, про які має звітувати перед водоканалом підприємство щодо якісного стану стічної води. Крім цього, за це відповідно і платити немалі кошти. На прикладі ресторану «Україна», який представляє Вікторія Гончаренко, за рік це двадцять чотири тисячі гривень без П Д В. На підставі чого сплачувати водоканалу такі гроші?
Вопрос не совсем корректно. Нам оплачивать вы не должны. Це ваш обов'язок його контролювати. Як ви будете його контролювати? Это ваше питання. Но вы имеете право заключить договора и проводить лабораторные исследования своих сточных вод в любой аттестованной лаборатории нашего города.
Все це і відображено у нових правилах, намагалися присутнім довести представники водоканалу. Проте не всі розуміли. Людмила Журняк, начальник управління торгівлі, намагалася довести, що регуляторна політика не повинна переписувати діюче законодавство.
Регуляторні акти приймаються у тих випадках, де от, от в таких випадках, де ми повинні щось конкретизувати, встановити якусь норму. Якщо ми будемо користуватися, а там читайте тоді отам, то навіщо ми приймаємо тоді регуляторний акт?
Свій вердикт виніс головуючий засідання Геннадій Музика.
Давайте мы когда на следующую э, соберемся нашу рабочую группу после праздника, условно говоря, договоримся.
После праздника.
Вы, по крайней мере, учтете те замечания, которые сегодня прозвучали. Я, во-первых, согласен и с Викторией Васильевной, что не нужно обобщать скоп, а можно поразбивать по направлениям промышленности. Да? Хорошее замечание.
І наостанок про, так би мовити, амністію щодо розміщення тимчасових споруд, дозвіл на існування яких мав закінчитися у червні поточного року. Термін пролонгували до першого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Чим займаються люди, коли виходять на пенсію? Одні весь свій вільний час присвячують онукам та хатнім справам, інші невгамовно копошаться на своїх присадибних ділянках, а є й такі, хто майже весь свій вільний час проводить на подвір'ї будинків. Сьогодні нашій знімальній групі пощастило поспілкуватися з людьми похилого віку, які віддають перевагу активному відпочинку.
Сьогодні у дитячо-юнацько-спортивній школі за ініціативи Автозаводської районної ради та за підтримки народного депутата Юрія Шаповалова відбувся спортивний захід для студентів університету третього віку.
Хочу э, и от себя лично, и от народного депутата, от Кременчуга Юрия Шаповалова поздравить вас с этим праздником, пожелать вам удачи в этих соревнованиях. Э, вижу, вы все настроены на победу, поэтому пускай победит сильнейший.
Я пишаюсь тим, що саме в Автозаводському районі ради проживають такі люди, які ведуть активний спосіб життя, займають активну життєву позицію, займаються спортом. Тому що я вважаю, спорт – це здоров'я, спорт – це життя.
Назвати їх людьми похилого віку навряд чи хто наважиться, адже їхній активності та бадьорості позаздрять навіть молоді. Спортивні та кмітливі. Вони, розділившись на дві команди, танцювали, змагались, жартували та закликали усіх людей свого віку долучатися до їх рядів.
Я рассчитываю только на победу нашей команды. Ну, по- потому что вот такое отличное настроение, которое сейчас вот здесь вот в зале образовалось, вот эта аура, я считаю, что она должна нам помочь и победить. Я бы хотела предложить э, вот пенсионерам, которые, м, ну вот попали по с- с- жизненной ситуации, как бы в одиночество, чтобы они не сидели дома, а приходили на третье поколение, где они найдут себе единомышленников, друзей. Ну и все у них будет интереснее намного, чем сидеть дома.
Я уже э, учусь э, в университете третьего возраста <laughs> четвертый год. Я бажаю бадьорості, радості в житті, і щоб їм було цікаво жити і е, спілкуватися з молоддю, щоб вони мо- могли пе- передавати свої знання молоді, і щоб усі були здорові, і на усе хватало грошей.
Підтримати активних спортсменів поважного віку завітали і вихованці зразково-циркового колективу «Арлекін» Піщанського центру культури. Учасники заходу отримали подяки та скромні подарунки.
Юні гімнастки з Кременчука вибороли чотири медалі у Києві на відкритому турнірі «Терпсихора дві тисячі п'ятнадцять». Дві золоті, срібну та бронзову медалі здобули учениці спортивної школи «Спартак». Із переможецями спілкувалася Марина Корнійчук.
Наприкінці минулого року Ліза зізналась Кременчуцьким новинам, що дуже хоче стати чемпіонкою України.
Я очень мечтаю стать чемпионкой Украины.
Наполеглива і старанна дівчинка зробила ще один крок для здійснення своєї мрії.
Ліза отримала золоту медаль на відкритому турнірі у Києві. Розповідає, обійшла вісімнадцятьох конкуренток із шістнадцяти міст України.
Каждый год я становлюсь сильнее, ну, свои рейтинги побиваю. Буду стараться чемпионкой мира стать после, если я стану чемпионкой Украины.
Разом із Лізою ще три учениці спортивної школи «Спартак» привезли до Кременчука три медалі – золоту, срібну і бронзову. Софійка посіла друге місце, і тепер дівчинка завзято тренується і виправляє свої помилки, щоб наступного разу вибороти золото.
Просто перед выступлением волновалась, там не, не все получилось. А так я буду сейчас не волноваться и буду стараться сделать лучший результат.
За словами тренера Наталії Солодовникової, вона неабияк пишається усіма своїми ученицями, але зазначає, не час розслаблятися, адже попереду багато роботи.
Конечно, горжусь. Конечно, такой результат, который мы сегодня привезли из Киева, ну, в общем-то, давно не было. <laughs> Когда все ученицы мои получили медали, в принципе, еще даже никогда не было, это первый раз. Ну, мы сейчас составляем групповые упражнения, хотим в групповых упражнениях выиграть чемпионат области.
Поки що дівчата займають призові місця на неофіційному старті. Втім, усі четверо запевняють, будуть робити усе, аби стати професійними спортсменками світового рівня, щоб прославити Україну, зокрема і Кременчук.
У Кременчуці стартував парад фіалок. Протягом трьох днів з двадцять четвертого по двадцять шосте квітня включно клуб любителів фіалки Кременчука проводить виставку своїх улюблениць у міському палаці культури. Наші кореспонденти теж завітали на виставку, щоб помилуватися красою і різнобарв'ям квітучих рослин та поділитися нею із своїми глядачами.
Сьогодні у світі налічуються сотні видів фіалок. Навіть затятий поціновувач фіалкової краси не назве вам їх точну кількість. Але можу точно сказати, завітавши на виставку, ви отримаєте велике естетичне задоволення.
Здесь столько всего красивого, что глаза просто разбегаются. Тем более выставка фиалок. А фиалки – это весенние цветы, это, ну, весна уже. Сегодня первый день солнышка и счастье, и вот эти фиалки.
Это как э, психотерапия своего рода. Для меня, для моей семьи. Цвета, ну, цвета разные. Короче, отдыхаешь, когда на них смотришь. Переключаешься, когда с ними работаешь, там, пересаживаешь. Переключаешься с каких-то э, проблем, которые жизнь предлагает, на что-то более прекрасное. <laughs>
Деякі рослини завдяки експериментам селекціонерів вже й на фіалки не схожі. Листочки, квітки дуже різняться від оригіналу. Великий інтерес у відвідувачів викликають мініатюрні фіалки. Найбільший стенд із міні-фіалок у Світлани Коляди.
Сразу на рынке покупала, потом появился интернет, начала по интернету, потом стало мало места, захотелось больше, пере-, начала переходить на мини. Решила вначале убрать полностью стандарты, перейти на мини, но этого не получается, потому что здесь появляется что-то новое, здесь появляется что-то новое, там что-то хочется, там что-то хочется. Хочется какой-то трейлер, хочется какую-то химеру. Ну.
Трейлеры любят э, дневное освещение. Их лучше на подоконниках держать, но только чтобы не попадали прямые лучи солнца.
И желательно раз, ну, в три дня где-то поворачивать на сорок пять градусов. Вот тогда будет формироваться она аккуратненько, кругленькая, будет пушистенькая и будет радовать.
Фіалки можна роздивлятися нескінченно, як і читати їх чудернацькі назви. Вони звучать наче назви жіночих любовних романів: «Таємничий мандрівник», «Біла королева», «Магія любові», «Кучері Венери». Деякі назви квітів взагалі смачні або страшні, як то зефір чи химера.
Очень красивые фиалки. Мне нравится вот бой, э, бой быков. Очень красивая, необычная. Вот она. Видите, какая красавица. Потом, смотрите, совершенно шикарная фиалка, вот эта фиолетовая.
Крім фіалок, на виставці представлені глоксинії. До уваги відвідувачів великий вибір різнокольорових стрептокарпусів та інших кімнатних рослин. Виставка триватиме ще два дні, є час помилуватися прекрасним.
Погода вихідними днями очікується мінливо хмарна. В суботу можливий невеличкий дощ, в неділю без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від дев'яти до двадцяти із позначкою плюс. Також вихідні будуть насиченими на події. У суботу команда народного депутата Юрія Шаповалова запрошує всіх кременчужан о десятій годині ранку вийти у власні двори на загальноміський суботник та навести лад у нашому місті. У неділю двадцять шостого квітня об одинадцятій годині біля пам'ятного знаку «Дзвони Чорнобиля» відбудеться меморіальний захід з вшанування пам'яті загиблих в аварії на Чорнобильській АЕС. До участі запрошують усіх бажаючих. Після того недільний день буде присвячений благодійній акції «Серце до серця». О дванадцятій годині на площі Перемоги відбудеться видовищний флешмоб «Живе серце», а о тринадцятій в парку Придніпровський розпочне роботу благодійний ярмарок. Приходьте, не залишайтеся байдужими, можливо, саме ваш внесок у збір благодійної допомоги допоможе врятувати життя дитини. На цьому прощаюсь. До нових зустрічей на телеканалі Лтава. Щасти!